Ви будете радіти у колі сім'ї, у вас збудуться дуже багато ось ваших таких заповітних мрій. Ви можете полетіти у країну, про яку ви давно мріяли, на відпочинок із сім'єю, своїми рідними, близькими. Також ви можете завагітніти або от народите двійню. Також, ну, всі радісні події у вашому житті, всі проекти ваші вдадуться. Ви можете, от, ваші вкладення виростуть добре в ціні, ви на цьому заробите. Всі ваші справи будуть вдаватися. Також, хто одинокий, ви обов'язково зустрінете пару. Ну і це просто радість, щастя, усмішка, от насолода життям. Дуже вдалий і такий прибутковий урожай буде.